Отже, ми вийшли з нашої хатинки. Я на порозі. Да, все-таки в разну погоду тут разные пейзажи. Картинка красивая, контент, да. Колумбарий. Это мой колумбарий. Эй. Отож бо, так. Що я хотів сказати, дуже цікава вещь. Насчет Птушкиних-Колотушкиних. Мені їх постійно приводять в пример, тикають носом. А я вам розкажу. Дивіться, ребята, от ви мені про Птушкиних, а я вам можу знайти тисячі таких же блогерів, у которых то же самое дорогое оборудование, вони знімають дуже якісну, красиву картинку, а їх ніхто не дивиться. А знаєте чого? Потому що не интересно. Есть такие, что начинают это выкладывать видео, потом прекращают, и канал умирает. Потому что никому не интересно. Насрать, большинству зрителей насрать. Насрать. Им надо что-то интересное. Ты должен их чем-то заинтересовать. Красивой картинкой, стабилизацией, вот этой прочей хренью ты никого не заинтересуешь. Нікого. А от интересно, як зараз тряска сильно мішає зображенню. Трясе, да? Получается. Цікаво, там на знаку написано «Bicicleta prioridad». Це типа, якщо ти їдеш по велодорожці тудою, а машина хоче повернути, то вони повинні тебе пропустити. Субота. Я думав, то маршрутки їдуть, а то народ гуляє, вони там танцюють. Я не пойму, що це за прикол. У них весело, капець. У них сьогодні гулянка така. Вчора цілий вечір стріляли, а сьогодні гуляють. Да, колумбійці теж весело <laughs> відмічають вихідні. Сьогодні запахами мене всякими роздразнили там. Недалеко від заправки, де я заряджався, пахло якоюсь вкусняшкою. Я зайшов у цей магазин Ара знов. І знов купив курку, але цей раз маленьку. Два з половиною долара. Мені якраз отлично, те, що нужно. А ну проведу ще раз тест. Я на цьому місці вже знімав. Тут, виходить, ні, все одно трошки трясе якось. Хоча отак, якщо плавно їхати на ровній дорогі, то отличненько, да. От горбатенький, а тепер я, блін, та що ж так, ні, трясе. Коли трясе, говно. А отак по ровненькому, коли їдеш, нормально. Но дуже важко тримати, все одно, любая тряска сразу превращає это. Ух. Експеримент. Да, що я можу сказати, колумбійці дуже весело живуть. Вони в обичні дні гуляють, а сьогодні так вообще. Ще регулярний у них это футбол. Это по-любому везде. Хтось щось загубив. Але мені таке не треба. От. Це дітвора сьогодні грає в футбол.
Ну от коли по такій дорогі я їду, в принципі, дуже стабільне відео виходить. Хороший асфальт, хороше відео. Можна щось прокоментувати, не па. Я хотів прокоментувати трошки насчет стран. Я таки подумав, що Грузія слишком далеко від Європи. Лучше Болгарія все-таки, да. Болгария оптимальный вариант по всем признакам. Потому что мне в качестве постоянного места жительства Болгария тоже нравится. Поэтому и временно лучше уже селиться на Болгарии. Вот. Ну, в любом случае придется оформлять защиту в Болгарии, от румынской отказаться. Але мені друга не понадобиться. Я дуже хорошо по... пораскинув мозгами. Всякі Франції і Германії це дуже заманчиво. Але ж вся та халява то таки временно, а потім, якщо захочеш там далі жити, то вже буде не так цікаво. Потому що куплять жилье своє, ну це там дуже дорого буде. Ну його нафіг. Ха, поэтому нет. Я сразу выбираю Болгарию и буду там обживаться. Зато, если я там перезимую, я вже там изучу, що як, уже точно буду знать, де именно мені там понравится в Болгарії. И буду знать точно, чи мені понравится там жить всегда. Это я все уже буду знать. А зараз я приближаюсь до того місця, де я буду викладувати відео. Вчорашнє, там вчорашнє і сьогоднішнє. Воно виходить так, цей раз по-другому. Тільки що зустрів тут собаку. Я постійно зустрічав тут собачі сліди, але я думав, що то її хтось вигулює. Оказується, ні, то вона сама обход території робить, її відпускають. І вона тут проходить. Шалом хунта. Сьогодні п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Рівно два тижні до мого виліту. Я так посчитав, ну, залежить від того, як швидко я буду їхати, але вже великих довгих стоянок уже в мене не вийде. <laughs> Тому що я тут сильно загуляв. От. Чому я? Я хотів таке, таке, що вещь мені в голову прийшла. По поводу контента. Если подивитися отак, вот, допустим, прикинуть, яке самый чаще вопрос повторявся за последнее время, отак дивитися, и выпускать э, отдельное видео на таку тему. Як вам така идея, да? Вот. И потом снова так само. Ну, но если вопросы будут те самые, то уже не интересно, конечно. Но, но если вопросы будут потом другие уже, якісь повторяться часто на якусь тему, тоже знову выпускать <laughs> видео на цю тему. Ну, це не обязательно и не часто таке. Вот.
А коли я їду за рулем, от, щоб не просто, щоб не просто була скучна дорога, <laughs> я знімав, а м- можна по, вон, по ходу розказувати просто якусь філософську мысль. Щось прийшло в голову по размышлениям і розказати. Вот таке. Думаю, думаю, така ідея хороша. Адже ж виходить, тут і правда є ночний клуб, він знаходиться десь отут, а в цьому направленні, тому що горлала музика, дискотека ночью була. Музика дуже класна, кстати, мені понравилась. Я таку люблю. Вот. І закончили вони в восемь часов утра. А начали, як я ліг спати якраз. Все, я покидаю цю стоянку навсегда. Вроде нічого не забув. Одна застежка з моєї сумки десь заб- загубилась. Наверное, зацепилась десь за щось і оторвалась. На стоянці її немає. Ну, в принципі, у мене є запасні застежечки, только надо найти эту самую ленточку и пришить. И тогда разберемся. Я пока я воно приспособив <laughs> свою камеру. Думав її викинуть, виходить, приспособлю сюди. Вона буде тримати сумку. Короче, сумка распадается. Это капец, конечно, но это, это естественный процесс. Хотя все равно це такі мелочи. В принципі, цю сумку ще можна дошити, і вона доїде до фініша. От. А в Європі я буду купляти частково вже нові сумки обновляти. Десь щось наперед куплю собі таке. Задню сумку розгрузимо. Отак от. Все, стартую. Раніше виїду. Ще пол одинадцятого нормально, можна їхати і їхати. Правда, я ще відео зараз буду викладувати. І в магазин треба заїхати. Прикупився продуктами самими нужними. Сьогодні нове мороженое знов пробую, вже четверте. Вчора, прошле було дуже хороше. Воно таке прям як щербет. А це якийсь йогурт. Ха. Зажигалку купив нову. Бо та щось протікала, наверное. Дуже швидко газ вийшов. Отже ж так. Ну, получается, идея э, с экшн-камерой мені тоже больше нравится. Во-первых, її можна купити набагато дешевле. Даже, э, не знаю, даже за сто долларов можно вполне нормальну бэушну купить. Ну или нову там за двісті, і буде дуже офігенна. А телефон, щоб він реально знімав лучше, ніж цей, там з зумом, то мінімум п'ятсот доларів. Вот. Ну і теж якось неінтересно. Телефон у мене вже є. Купляти ще один новий телефон. А камера, конечно, да, экшн камера. Вот. Но опять же таки, получается, вы хотите, чтобы я больше видео снимал вот так вот на ходу. Так я, в принципе, могу и телефоном снимать. Та я даже и Сонькой тієї предыдущей снимал дуже классно так на ходу. <laughs> Ну, ще раз напомню. Якість відео не впливає.
На популярність його. От я ще раз е, сьогодні заходив, дивився свій поход по Угорщині. Там вообще дуже класно это, і снято хорошо у мене було, і монтував я так класно, я, в принципі, дуже хорошо постарався, а просмотров ні хрена не було. Три перших серії, які я розкручував там в Фейсбуці, вони якось ще набрали просмотров, а далі вообще ерунда. От, за стільки років всього шістсот просмотрів там чи сімсот, це вообще ерунда. Це, це ніщо вообще. До речі, по поводу снаряження. От тоді у Венгрію я їздив, то було дуже хороше снаряження, тоді именно ідеальний комплект був. О. <laughs> Ну і по поводу, що хлопець писав там, это, з тентом зараз все нормально, цей тент з клейонкою хорошо справляється. Ну а якщо хто до сих пор не поняв, чого я не купив новий тент, я вже ще раз повторю. Я не знайшов такого тента, як мені нужен. Куплять знову синій я не хочу. От, а зеленого немає. А мені взагалі нужен камуфляжний. Ну я його ніде не бачив вообще. Вообще ніде не видно тут. От. Так що в будь-якому строительному магазині його не купиш, ви ошибаєтесь. Якось немає їх там в будь-якому строительному. <laughs> Ви, мабуть, давно там не бували. Там щось нема взагалі. Я строительних магазинів стільки об'їхав. Я в... облазив їх повністю. Якщо б він десь був, я б його знайшов. Нема. Синій є, зелених нема, камуфляжних тим більше. Ну і палатки. Цієї палатки на цей сезон хватить. По Європі цієї палатки мені хватить з головою. А если я на зиму зупинюсь, так зачем мені сейчас куплять это? А вже на следующую весну, як соберусь в мандри, вот смотря куда я соберусь, так і буду снаряжение подбирать под ці мандри. О, пеахе. Вот. Бачите, тут дорога классная, и поэтому пеахе. <laughs> Вот такое. Ну ж бачите, коли дорога ровна, можна снимать. І не надо ніякого другого устройства. Цей телефон вполне себе хорошо с этим справляется. Пейзажи, пейзажи. И вообще, кстати, по поводу того, який контент вам цікавий, я думаю, таке треба виставити на голосування. І добавити туди різні варіанти, там, съемки за рулем, разговоры за рулем, разговоры з нички, відповіді на питання, природа, там, рослини, тварини. От. Або варіант все подобається, нічого не міняю. Теж такий варіант возможен. <laughs> А коли я взагалі не кручу педалі і не держусь за руль, то взагалі можна дуже круто знімати. Бачите, яка тут дорога двохполосна, з широкою обочиною, дуже класно.
И вообще по карте получается, что рельеф тут буде вполне себе хороший, так що я думаю, буде нормально. Погода жара. <laughs> І така буде ще цілу, ти- цілий тиждень. Вот. Судя по всему, тут явно вже с- это, начався сухий сезон. А вологий закончився, потому що... Ну, те, що було, це не дощі, це вообще. Вони так напугали. В результаті нічого, можна було спокійно їхати ще позавчора. Отаке. По-моєму, це якась бортировочка, да ще й внутрі железная. Да. Так я, наверное, ще й соберу якийсь набор ключей до фініша. Це ж зараз і в Бразилії вже почався сухий сезон. Якщо в Бразилії сухий сезон теж так, так це класно. Тому що воно моментально все висихає, підсихає і так хорошо, приємно становиться. Але там зараз трошки прохладніше. Тому що сонце зараз в північній півкулі, а, а в центральній Бразилії там самий кайф. О, вже тридцять кілометрів. Це значить, я вже до першої Хацапетовки доїжджаю. Доїхав до першої заправки. Тут є якийсь Wi-Fi, але підключитися до нього я так і не змог. Таке. Трошки перепочину і поїду далі. Так, от получается, на оте місто сорок вісім кілометрів, там дуже хороше місце, є магазини, заправки. Я в нього должен бути завтра в обід. А сьогодні б якби проїхати ще кілометрів двадцять, і буде круто. Надіюсь, я знайду хорошу хованку, бо тут щось все опять в заборах, заборах, заборах. Ну це естественно. При тому, що тут дичина. Якийсь інтересний земляний вал, а далі знов вниз. Да, погода явно покращилась. Тут така цікава місцевість. Була річечка, і вдоль річечки дуже живописні місця там. От, думаю, і далі буде прикольно. А тут церквінь така прикольна, прямо при дорозі. Да, до речі, після цього міста, що було Хацапетовки, дорога стала однополосна, сократили. Непонятно чого. Вони, мабуть, то так, там зробили, тут не зробили, а може, тут рельєф поганий. Бо тут гора рядом, воно таке трошки горбате. Таке ото. Расход води збільшується, жарко дуже. І природа трошки помінялася. Ну, я думаю, якби був мокрий сезон, тут би було неприятно, а зараз тут класно.
Интересно, тут якась кусочок наче старої дороги, а нової проложили по-новому. Може, тут якийсь зсув теж був. От. А тут ось що робиться. Ух. Так, акуратненько. Ніфіга собі, яка річка повноводна. Оце ця основна річка, в яку все впадає, я так і не поняв. Магдалина. Це вона Магдалина називається, чи як вона тут? А інтересно, а то, що таке? То було чи упало? <laughs> От. І вона оце тече, виходить, от через Венесуелу і впадає в Карибське море. А гори ще прикольні тут теж. Виглядить так, наче було плоскогір'я, а отут в низину вимило водою, а то остатки, що осталося від нього. Опять вниз спускаюсь. Но в основному тут всегда вниз. Я за течією їду. <laughs> Но хотілося б якось повише. Не хочеться десь в низині в болоті ночувати. А гори тут красиві, якби кудись трошки приподнятися отак над дорогою, було б круто. Тут такі цікаві ландшафти зустрічаються. Я так зрозумів, що це якась чорна порода, і вона частково наче розмита. І там, де вона виступає, там, виходить, лисі місця. Я спочатку думав, вирубано, ні, там, возможно, це було якесь ізверження. Отам дуже багато, вон отсюда даже видно. Такі поляни прям. Второй пеахе за сьогодні вже. От. Все одно не сразу. Прийшлось трошки пошукати, але отут побачив мост, річка і почав шарити вокруг. І оказалось, що з одної сторони є дорога, заїзд, я під ній заїхав з тої сторони за мост, під мост, а тут маленький струмочок впадає, якщо його через пригнуть, перепригнуть через нього, проходиш сюди, і тут виходить так, отам забор далі йде, там уже чиясь приватна ділянка, а тут, я так поняв, воно якесь вроді нечийне. Тут корів видно іноді ганяють. В принципі, місце непогане. Я знайшов місце на горбочку з хорошою подстилочкою. Ідеально. Вроде нормально. Фух. Но впотів, поки все це робив. Папайка молодая росте. <laughs> Отаке. Тут ще собаки розгавкались, ну вроді перестали. Я думаю, може, вони і не на мене гавкали. Потому что это все. Вот она. Палаточка наша стоит. Все, сейчас будем располагаться и немножко ужинать. Фух.